Зауваження номер сто п'ятдесят один. Часто буває, я хворий, немічний і часто не можу встати з ліжка, але все ж десь ще сила є. І комусь треба допомогти, я біжу, я заставляю себе бігти, допомогти іншому через силу, через неміч, через небажання, через інші перешкоди. Треба спішити завжди робити добро. Дарма, що здорова, що людина часто нездорова і здоров'я не дозволяє. Дарма, що сили деколи немає навіть встати. Але добро треба робити через силу, через усі немочі. І відчуєте, сила з'явиться, хвороба мине, а далі все знає тільки Бог, що буде далі. Але повірте щиро в те, що ніколи добро не залишиться без відплати. Вам без відплати ще вам ще більшим добром. Біжіть із допомогою завжди. Біжіть із допомогою комусь допомагати навіть із смертельної постелі. І повірте, далі все буде добре для вас. Як? Це знає тільки Бог.